Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Щоб розбити помилкове переконання, що християнство для слабких людей, необхідно небагато. Просто побути християнином. Немає жодної людини, яка, скуштувавши Божої благодаті, згодом не випробувала би на собі спокусу, яка раптом вимагає від неї чималих вольових зусиль. Не потрібно бути довго християнином, щоб переконатися, що наша сила волі явно знаходиться в тривожному стані. Хоча є люди, які від природи вольові. Що говорити, якщо сам Ісус проходив випробування і про те, що вони були дуже непростими, свідчили краплі поту, що стікали на землю під час його внутрішньої боротьби. Автор послання до євреїв написав у третьому розділі такі слова. Але бачимо Ісуса мало чим уменшеним від ангелів, що за перетерплення смерти він увінчаний честю і величністю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Бо належало, щоб той, що все ради нього й усе від нього, хто до слави привів багатьох синів, провідника їхнього спасіння вчинив досконалим через страждання. Бо хто освячує, і ті, хто освячується, усі від одного. З цієї причини не соромиться він звати їх братами, кажучи: «Сповіщу про ім'я твоє браттям своїм, буду хвалити тебе серед церкви». Ісус подолав усі спокуси, давши нам обнадійливе свідоцтво, що і ми зможемо з Божою допомогою пройти нелегкий тернистий шлях християнина. Напевно, ви чули, як дехто каже, воля є, а сили волі немає. В Євангелії описана історія, де одна з дійових осіб вигукує в безсиллі: «Вірую, Господи, але поможи моєму невірству». У даному випадку віра явно пов'язана з силою волі, оскільки ти розумом все розумієш, але зробити цього ніяк не можеш. Як віра може допомогти нам у зміцненні сили волі? Звичайно, віру і силу волі слід розрізняти. Віра – це впевненість у невидимому і виконання очікуваного. А сила волі – це здатність змусити себе робити те, що треба і коли треба, незалежно від того, хочеться нам це чи ні. Для початку важливо зрозуміти, що ж руйнує нашу волю. Найперше – це потурання забороненим бажанням. Черговий акт гріха послаблює нашу здатність чинити опір йому. Докори сумління і втрата радості стають зброєю проти нас в руках сатани. Наступним фактором, що дуже послаблює силу волі, є лінощі. Небажання виконувати важку роботу, зневага до порядку і чистоти, страх перед труднощами, жалість до себе через будь-які невдачі тощо. Ну і, звичайно, дуже важливим стимулом для утвердження сили волі є розуміння життєвої цілі. Це буде відображатися у всіх сферах життя взагалі, у роботі, сім'ї, ставленні до людей, що нас оточують і так далі.
Відсутність головної цілі всього нашого життя призводить до байдужості або апатії. Просіть у Бога допомоги. Щоб стати сильною особистістю, стосунки з Богом нам дуже необхідні. Адже Він може надати не лише сил для перемоги, але й зняти з наших сердець гіркий осад минулих невдач. Не сумнівайтеся, у вас є всі шанси для перемоги. Давайте зараз помолимось. Наш дорогий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі сьогодні знову за те, що Ти даєш нам силу для перемоги в нашому житті. Дуже часто, Господи, нам не вистачає і віри, і сили волі також. Але як віру, яку Ти даєш нам через Твоє Слово, так і силу волі Ти можеш, Господи, допомогти нам збудувати. Саме в Тобі, через послух Тобі, через виконання Твоїх заповідей ми вдосконалюємось і стаємо кращими людьми. Ми можемо стати і віруючими людьми, і людьми сильної волі. Саме про це сьогодні наша молитва разом з нашими глядачами. Ми просимо в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, майте велику віру, разом з тим будьте сильними. Я прощаюсь з вами, бажаю вам гарного дня і Божих благословень. І, як завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, потреб чи молитов за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.